Історія про жеводанського звіра – одна з наймістичніших в історії Франції. Ця істота була названа на ім'я південної провінції Франції, де вона кілька років тероризувала невеликі фермерські селища у другій половині вісімнадцятого сторіччя. Зрештою, звістка про нього шокувала усю Францію, навіть привернувши увагу короля Людовіка п'ятнадцятого. Таємниця, що оточувала цього кровожерливого монстра, породила безліч гіпотез – від тварини, що втекла з зоопарку, до одного з перших серійних убивць в світі. Мене звати Семен, і сьогодні ми будемо розбиратися з подіями тих жахливих років. Тож прошу підтримати мої починання підпискою, вподобайкою та добрими коментарями. Тож давайте дізнаємося, що було насправді. Невеличке містечко Лангоні на півдні Франції жило тихим і розмірним життям. Але тридцятого червня тисяча сімсот шістдесят четвертого року всю околицю міста шокувала неприємна новина – вбивство молодої дівчини, чотирнадцятирічної Жанни Буле. Характер ран і пошкоджень, які вона отримала, дають підстав вважати, що вона стала жертвою якоїсь тварини. Так починається історія жеводанського звіра. Незабаром після цього інциденту напади та вбивства стали відбуватися так часто, що паніку, що зростає, стало неможливо ігнорувати. Почали ходити чутки. Одні стверджували, що винуватцем нападів був не один лютий звір, а ціла зграя. Інші стверджували, що бачили звіра, прогнали його чи вбили. У сільській Франції вісімнадцятого століття чутки та страх поширювалися з вуст у вуста, як лісова пожежа, і невдовзі люди вже точили списи та вила, готові захистити себе та свої сім'ї від кровожерливого звіра. Ймовірно, що ці всі історії та плітки покращилися тим, хто їх розповідав, щоби привернути увагу городян. Поширилися навіть розповіді, що звір нападає посеред дня і злітає зверху. Це довело страх і паніку до кипіння, що привернуло увагу законодавців. Восени тисяча сімсот шістдесят четвертого року напади звіра вже набули лякаючих масштабів. Військовий губернатор не міг більше ігнорувати проблему і почав діяти. Він відправив загін з драгунів на чолі з капітаном місцевої піхоти Жаком Дюамелем. Вони провели декілька облав у навколишніх лісах і прибили близько сотні вовків. Але після цілого року переслідування чудовиська кількість загиблих продовжувала зростати. Люди впали у відчай і почали втрачати надію. Як могло статися, що армія не змогла зупинити звіра? От що про це писали у газетах того часу. Лютий звір невідомого виду, що прийшов невідомо звідки, нападає на людський рід, вбиваючи окремих людей, випиваючи їх кров, банкетуючи їх тілом і помножуючи свою різанину день у день.
Мисливці, які переслідують його, не змогли ні зупинити його, тому що він спритніший за них, ні заманити його в свої пастки, тому що він перевершує їх у хитрощі, ні вступити в бій, коли він постає перед ними, тому що його жахливий вигляд послаблює їх мужність, порушує їх зір, змушує їхні руки тремтіти і нейтралізує їхню майстерність. Після року безплідних зусиль вояків капітана Жака Дюамеля чутки про те, що відбувається у невеликій сільській провінції Жеводан, нарешті дійшли до короля Людовика п'ятнадцятого. Про чудовисько стало відомо королю завдяки групі молодих людей, які героїчно врятували своїх друзів від смерті, відганяючи чудовисько ціпками. Нагородивши юнаків за хоробрість, він дізнався, що жертв убивали, калічили та з'їдали. Він зрозумів, що має вжити подальших дій. Король запропонував нагороду у шість тисяч ліврів тому, хто зможе вбити звіра і принести йому тіло як доказ. Щоб представити цю нагороду в перспективі, шість тисяч ліврів у Франції кінця вісімнадцятого століття – це еквівалент понад двісті тисяч доларів США сьогодні. Після того, як звір із Жеводана став головною новиною для всієї Франції, один із радників короля Людовика п'ятнадцятого відправив знаменитого нормандського мисливця на вовків Жана Шарля де Еневаля, щоб той виконав свою роботу. Стверджувалося, що Жан Шарль за своє життя вбив понад тисячу двісті вовків і був найкращим мисливцем на вовків у світі. Отже, Жак Шарль зі своїм сином прибули до Клермон-Ферран сімнадцятого лютого тисяча сімсот шістдесят п'ятого року, привезши з собою зграю з восьми гончих псів, натасканих у полюванні на вовків. Вони провели кілька місяців, прочісуючи ліси, встигли влаштувати кілька масових облав, але досягти успіху їм не вдалося. Кількість жертв жеводанського звіра зростала. Вже одинадцятого серпня, через два дні після великої облави, звір, наче глузуючи з мисливців, напав на дівчину на ім'я Марі Жанна Вале. На щастя, їй удалося відбитися від нього. Зусилля батька та сина де Еневалей були безуспішними. У міру того, як зростала кількість жертв, король Людовік п'ятнадцятий все більше і більше впадав у відчай покінчити зі звіром. Він не вигадав нічого кращого, ніж послати свого власного стрільця Франсуа Антуана до маленького містечка Жеводан, щоб той вистежив чудовисько. Незважаючи на те, що Франсуа був сімдесят один рік, він мав багаторічний досвід захисту найважливішої людини у Франції. Тепер ви розумієте, в якому розпачі був король, що послав дідугана вполювати звіра.
Незважаючи на труднощі, пов'язані з пересіченою місцевістю, Франсуа застрелив величезного вовка у вересні тисяча сімсот шістдесят п'ятого року. Всі вирішили, що це і був той самий звір, і видихнули з полегшенням. Опудало вовка було доставлено у Версаль і пред'явлено королю. Франсуа Антуан отримав значну винагороду та почесті. Але вони помилялися. Через кілька місяців звір повернувся на колишнє місце і вчинив нове вбивство. На жаль, коли вбивства почалися знову, король та його двір заперечували провину звіра, стверджуючи, що Франсуа Антуан подбав про нього. Влітку тисяча сімсот шістдесят сьомого року внаслідок низки нападів звіра стало неможливо ігнорувати. Оскільки король більше не був зацікавлений у допомозі, жителі Жеводану змушені були взяти справу до своїх рук. І тут в нашій історії з'являється одна людина – фермер на ім'я Жан Шастель. Він був готовий раз і назавжди розправитися із цим звіром. Шастель, будучи надзвичайно релігійною людиною, зарядив свою рушницю освяченими срібними кулями та взяв із собою Біблію. Під час привалу Шастель відкрив Біблію і почав читати молитву. І в цей момент з хащі вистрибнув гігантський вовк. Він зупинився перед Шастелем і глянув на нього, а Шастель вистрілив впритул, потім перезарядив рушницю та вистрілив повторно. Дві срібні кулі досягли мети, вовка було вбито на повал. Але цілком ймовірно, що легенда про срібну кулю виникла завдяки Шастелю. Тушу вовка возили по всьому Жеводану, з міста до міста, щоб переконати селян у смерті звіра. Потім, знову ж таки, набивши з неї опудала, доставили королю. Але цього разу опудало було зроблено погано і почало розкладатися. Не втримавши запаху, Людовик п'ятнадцятий наказав позбутися опудала. За одними даними, його викинули на смітник, за іншими закопали на території Версальського палацу або кремували. Вдячні жеводанці зібрали Шастелю дуже скромну винагороду – сімдесят дві ліври. І до цього дня в містечку Лабасейр-Сен-Марі стоїть пам'ятник Жану Шастелю, вбивці звіра. За століття, що минуле, відколи Жеводанський звір тероризував жителів сільської Франції, дослідники давали різні оцінки кількості загиблих. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році історики поглибилися у вивчення документів того часу, включаючи церковні записи, особисті листи, свідоцтва про смерть та публікації. Це було найглибше дослідження, яке коли-небудь проводилося щодо нападів. Історики виявили, що понад двісті людей стверджували, що зазнали нападу звіра. З них сто двадцять три людини було вбито. Дивно, але жоден з людей, які пережили напад звіра, не захворів на сказ, що відразу ж відкинуло всі теорії про скаженого вовка.
Тепер, коли зі звіром покінчено, давайте розберемося з тим, що це була за істота і звідкіля вона з'явилася. Більшість свідків описували звіра як щось відмінне від вовка. Також при розтині звіра, якого бив Жан Шастель, виявлено у його шлунку людські останки, і він нібито мав деякі відмінності від звичайних вовків. Деякі з жертв стверджували, що звір був плямистим або смугастим, схожим на гієну. Згодом багато хто стверджував, що у нього був довгий хвіст, як у пантери, смужки рудого хутра або навіть пазури. Але проблема у тому, що на той момент гієни вже тисячі років як вимерли у Європі. Припускали навіть, що якийсь багатий француз був досить дурний, щоб завести африканську гієну як домашню тварину, і вона втекла, посіявши хаос у французькій сільській місцевості. Люди також припускали, що це могла бути гієна, яка втекла із зоопарку. Але в цій історії питань більше, ніж відповідей. Переважна кількість жертв звіра були жінки та діти. Усі вбиті жертви були сильно понівечені, деякі обезголовлені, а деякі частково з'їдені. У деяких випадках одяг жертви був знайдений акуратно складеним поряд з тілом. Якщо ці злочини робила така дика тварина, то чому вона розрізняла стать і вік? Для гігантського чудовиська вовка-мутанта чоловіки так само смачні, як і жінки. З часом історія жеводанського звіра обростала новими версіями. Одна з них вважає, що цей звір був людиною у вовчій шкурі. Криміналістичної експертизи тоді не існувало, тому сліди укусів, зразки Д Н К чи відбитки пальців не було зібрано. Якби людина в костюмі вовка хотіла вбити купу жінок і дітей, які займалися своїми справами на фермах, йому легше було б уникнути покарання серед білого дня. Але я хочу звернути увагу ще на одну версію, яка має право на існування та багато чого пояснює. Є підстави вважати, що до появи звіра міг бути причетний сам Шастель та його син Антуан. Так, ви не дочули, Шастель, якого всі вважали рятівником, міг бути причетний до появи звіра. Як вам такий поворот? Деякі вважають, що Жан і його син Антуан були просто шахраями, які прагнули крові. Відомо, що Антуан Шастель багато подорожував, був узятий у полон алжирськими піратами, багато років провів в Африці серед берберів та перейняв їхні звички. Далі Антуан жив окремо від рідних у будиночку, побудованому в безлюдному місці, і тримав безліч собак. Знайомі зазначали, що він мав великий талант до дресирування тварин. Пригадують ще один випадок, коли королівський стрілець Франсуа наприкінці літа, на початку осені тисяча сімсот шістдесят п'ятого року прочісував ліси у пошуках жеводанського звіра, зіткнувся з Жаном Шастелем та двома його синами П'єром та Антуаном.
Вони, як і багато інших місцевих мисливців, також сподівалися знищити звіра. Між ним і Шастелями молодшими виникла сварка, яка перейшла у бійку. Роздратований Франсуа наказав заарештувати всіх трьох Шастелів, у тому числі і самого Жана. Вони були відправлені до в'язниці і провели там кілька місяців. Незабаром після цієї події напади звіра припинилися, хоча сам Франсуа пов'язував це із вбивством того самого вовка, за котрого він отримав винагороду. Однак після того, як звільнені в другій половині листопада тисяча сімсот шістдесят п'ятого року Шастелі повернулися до рідного села Басейр-Сен-Марі, звір відновив свої напади. Через якийсь час після вбивства звіра Жаном Шастелем в тисяча сімсот шістдесят сьомому році його син Антуан Шастель зник безвісті і більше ніколи не з'являвся в околицях Жеводана. Хоча все це виглядає як сюжет голлівудського трилеру, перераховано явно недостатньо, щоб пов'язати Антуана Шастеля з нападами жеводанського звіра. Але погодьтеся, збігів дуже багато. Тому історики та письменники звертають особливу увагу на його персону. Нерідко передбачається, що Антуан Шастель вивіз з Африки якусь хижу тварину, на кшталт гієни чи леопарда, відрисував її і привчив до полювання на людей. І саме його очевидці раз чи два бачили разом із звіром. Тож на цьому я закінчу мій випуск. Сподіваюся, відео вам сподобалося та ми побачимось у наступному випуску. До побачення, пані та панове.